Вітаю любителів Стронгхольдича. Продовжуємо проходити кампанію. 55-та місія. У нас болотна війна. Ми одненькі проти двох серів довгоруків. Подивимося, що нам вдасться. В принципі, добувати ресурси є звідки, тому всі шанси якось впоратися, я думаю, присутні. Давайте потихеньку розпочинати. Не забувайте протискати пальці догори і писати щось у коментарях. У коментарях починаємо все плюс-мінус, як завжди. А то що дерево, блін, не дуже багацько. Ну, окей, поки що так. А там далі розберемось. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш. Грай, музика, грай. А мене забудеш.
Накази? Вирушаємо!
Ніяких змін у скарбниці, мій лорде.
Ніяких. Відсутні. Я от тільки не можу пригадати, що використовує сер Довгорукий, здається, важку, до речі, кінноту.
У цій споруді немає робітників. У цій споруді немає робітників.
Важку кінноту він юзає, а це, блін, може бути проблема через це. Може нам створити, я не скажу, що колосальні, але все одно може бути не дуже приємно. Може бути не дуже приємно. Іде. Так. Ось так. Каміння, каміння, каміння. Ну, ми вежі будемо ставити, тому залишимо десь на рівні 40. Так, ну і погнали. І погнали, і погнали. Так, блін, я навіть не знаю, чи є нам сенс лучників робити. Чи є нам зараз поки що на даний момент робити лучників. <laughs> Так, я кинув робити арбалети, так. Добре, так, давайте ще тут декілька лісопилень кинемо. Бо вони досить такі далеченько від нас. Досить далеченько.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музика, грай. Отак. А, блін, я ж... Давайте. Так, що у нього там, як справа? Ну, таке поки що. Не скажу, що він якось серйозно розвився, але намагається. Рух якийсь є, динаміка якась присутня.
Струнко. Розраховуйте на нас.
Так, поки що збираємо всі нагору.
Хутко!
Нам ще би зрозуміти, звідкіля вони можуть до нас напасти. Вони сюдою можуть залазити. Можуть сюдою і сюдою. Ось зверху, так, так і так. Ну, будемо далі, буде щось більш зрозуміло. Я думаю.
Струнко. Потрібно більше деревини.
Ага, він тут.
Куди йти?
А хрін тобі.
Раз плюнути. Струнко! Струнко! Не зволікати!
Ламаємо. То ми собі займемо. І що він там, дерево у нас є. Ось сюди.
Недостатньо людей для роботи в цій споруді.
Людей немає, нічого страшного.
Потрібна деревина.
Ай. Все ж таки, <laughs> щось страшного.
Сер?
До скарбниці золото тече рікою.
Вперед!
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко! Завжди готовий. Без проблем.
А мене забудеш, а мене забудеш, грай, музика, грай. Так, що там по камінню? Каміння носиться. Не так швидко, як би хотілося, але носиться. Ну, я думаю, можна тут одну вежу кинути.
Хоча б. Хоча б. Так.
Готові до бою.
Давайте отак.
Ваша світлосте?
Ось так. Так, ні, валяйте.
Що накажете? Це буде просто. Чим ми можемо допомогти? Займаю облогову машину. Кажіть, що зробити.
Блін. Там розвалили, там і знову збудував.
Га? Розраховуйте на нас. Плюнути.
Так, ну ми собі ферми кинемо також. Я не дуже хочу в перспективі витрачатися на броню.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко. Готові, сер.
Наша скарбниця вичерпується.
Шикуймось. Швидше. Куди йти?
Так, що поки що тут стоїмо? Поки що стоїмо тут.
Струнко.
Так, що у нас там по дереву? Так, є. Давайте зразу дві майстерні по броні. Хоча б. Уже має бути якийсь плюсик.
Завжди готовий. Без проблем.
Уже має бути якийсь плюсик. Не стільки грошей буде йти.
Залізну копальню треба будувати на родовищі руди.
Що накажете? Це буде просто.
Та, блін, я в курсі.
Кажіть, що зробити.
Так, ну якось так.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Струнко.
Так, підтягуємо.
Не зволікати.
Підтягуємо. А його забудеш, а його
Сер?
Наша скарбниця
Хутко. Марш.
забудеш, грай, музика, грай.
вичерпується.
Струнко.
Так, можна десь ще тут щось кудись долити. Я думаю, хоча б сюди. Він все одно буде поки бігти, воно ж болото не так швидко, ти через нього можеш просто пересуватися.
Готові до бою. Ваша світлосте?
Тому який шанс буде у нас, щоб їх там якось зупиняти.
Ваша світлосте? Займаю облогову машину.
Ну, це я так собі придумав.
Струнко.
Як воно там буде, хрін його знає.
Готові, сер.
Поживемо, побачимо.
Струнко. Шикуймось.
Вперед! Струнко! Не зволікати! Сер?
<laughs> Типу, ти падло, все одно щось тут собі втюхав.
Га? Легко.
Ах ти ж курва така.
Струнко! Готові до бою! Швидше! Готові, сер!
Так, давайте, хлопці, поки що не бачу від нього ніякого руху.
A message from the Marshal.
Ага, он пішли лицарі.
I trust this will be a fair fight.
Вон пішли лицарі, є. Є таке діло, окей.
Розраховуйте на нас.
Хрін з тобою.
Раз плюнути. Струнко! Шикуймось! Хутко!
Так, скільки у нас там 8 є арбалетників?
Струнко!
Нічого, чекаємо ще. А, щось тут він збудував. А, до речі, мені якраз казали за видобування нафти, що я її не використовую. Ну, буде дерево лишакове. Юзанем.
Струнко! Не зволікати! Сер?
Ага, ось і лицарі шурують. Ну, і я сподіваюся, що ми з ними впораємось. Чомусь мені так здається, або просто хочеться. Щось одне. А його забудеш, а його забудеш, грай, музика, грай.
Потрібна деревина.
Так, хати.
Потрібна деревина.
Темпелі. Ну, таке, щось вони <laughs> не дуже. Та й знищились.
Струнко! Готові до бою!
А, ну вже краще. Окей.
Не вистачає
Вже краще, добре.
Струнко!
зброї, сер.
Готові, сер! Шикуймось! Струнко!
Так, взагалі там наче було показувало 2, а щось у мене один.
A message from the Marshal. Bad tactics on my part, what? Better hunting next time.
Погано. Погано, в тебе жахлива тактика.
Струнко!
Так, я ще хотів хатинку.
Не можна розмістити це тут, мілорд.
Ще хоча б дві. Це є. Є, є, є. І ще одну майстерню для...
Не зволікати! Сер?
Там 7, там 12.
Готові до бою!
Ну, так вже щось можна жити.
Все, робимо кінних лучників і зараз підемо в гості.
Не вистачає рекрутів, сер.
Зараз підемо в гості, потім йому там щось спробуємо підпалити і, в принципі, почнемо, я думаю, з цього нижнього. Почнемо з нижнього.
Струнко. Готові, сер. Вперед.
Так, ще ми десь тут можемо втулити? Залізні шахти. Ну, ще тут. Підбираємо, забираємо собі, бо залізо, воно нам приносить постійну копійчину.
Струнко. Шикуймось. Швидше.
Це постійна копійчина. Стабільна, постійна копійчина.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну все, вже 40 кінних лучників є. Ні, блін, дерева нема. Так. Ну, я думаю, можна зменшити до 20.
Струнко. Струнко. Не зволікати.
А що я хотів? А, все, я згадав, що я хотів. Я хотів ось це зробити.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну, 56, що тут в тебе? Трішки лучників, трішки кінних лицарів. Що в цього? Така ж сама ситуація. Я думаю, можна буде навіть з цього зразу піти спробувати, можливо, верхнього краще спалити. Зараз подивимося. Так, по кому вони там шмаляють? А, якийсь хрін там лізе.
Без проблем.
Оля.
Струнко. Сер. Хутко. Марш. Готові до бою.
А мене забудеш, а мене. Грай, музика, грай.
Струнко. Готові, сер. Завжди готовий.
Ну, давай теж тут втулимо. Отак. Ми що, самі лисі, чи що?
Струнко. Шикуймось. Вперед.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну, вже 70 уже можна. Ну, я думаю, можна. А там, звичайно ж, буде видно. Чого можна, а чого не дуже.
Струнко. Струнко. Не зволікати.
Так, тут 15, тут 17.
Сер.
Ну, це вже дуже непоганий результат.
Так, давайте паліїв понаймаємо.
مولاي.
Не вистачає рекрутів, сер. Люди обожнюють вас.
Так, що у нас там популярності? Плюс 4.
До скарбниці золото тече рікою. Люди обожнюють вас, сер.
Ну, так поки що і лишимо.
Струнко! Готові до бою!
Ну, по-чесному намагаємося розподілити, щоб і там було порівну, і там було порівну.
Готові, сер! Швидше!
مولاي.
Щоб все було більш-менш по-чесному.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко! Шикуймось! Струнко!
أؤمرنا.
Так, скільки у вас там 26, чудово.
بالتأكيد.
Ну і хрін з ним, давайте ще кінних лучників налупаримо.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Налушпаримо.
نحن أبطال.
І підемо.
الفرس تعدو.
І зараз підемо.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко!
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
Струменіє зоря, і на обрію впав.
Не зволікати! Хутко! Марш! Струнко!
بأمرك. إلى نهايات الأرض.
Так, головне не забути про те, що вони там в мене стоять, бо я можу.
A message from the Marshal.
We fight for the honor of those that have gone before!
Ось, чесно сказати, я можу забути. <laughs> І потім, ну, може бути трабла. Так. Ну так.
A message from the Marshal.
It's looking a bit dicey, boys. Look lively.
أؤمرنا.
سموكم. لا من أسرع.
Так, закривайте нахрен вежу, щоб лицарі не встигли залізти.
اركب مثل الريح.
І зараз будемо палити.
ما هو رهانك؟
Ай, бляха, вони проскочили. Ой, вони проскочили.
الفرس تعدو.
Блін, вони зараз переб'ють тут всіх моїх.
الحصان سريع. الشهاب تحلق.
Чи може не переб'ють?
بأمرك.
Не перебили.
لا من أسرع.
Фух.
اركب مثل الريح.
أؤمرنا.
سموكم. الفرس تعدو.
А, у нього там ще є двері?
سننتصر.
ما هو رهانك؟
نحن أبطال.
Коротше, забийте.
هدفنا واضح. خيولنا جاهزة. اقتلهم جميعا.
أؤمرنا.
الحصان سريع.
Все чудово. Все чудово, хлопці, зараз буде не по кайфу.
بأمرك.
Геть буде не кайфово.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Ну і все, я думаю, можна ніндзя сюди. І перший у нас все.
Не вистачає рекрутів, сер.
Так, до речі, їжу можна.
Наших запасів в коморі все більше. Наша скарбниця вичерпується.
Ого. Це, напевно, я переборщив. <laughs>
Ці податки трохи завеликі.
Нормальні.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко!
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, не вистачає зброї, сер.
Так, все, хлопці, погнали його тут валити. Так, з першим розібрались. Чудово, непогано. Дуже непогано. Можна сказати, що першому вже все, гайки. Готуємось до гостей до другого збігати.
Струнко!
Тут він ось перших лицарів якихось своїх відправив, але...
Готові до бою.
У скарбниці золото тече рікою.
Ну, що вони нам? Що вони нам?
الحصان سريع.
Зараз подібне зробимо.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну, тут він якось закрився, але... Ну, побачимо. Два лицарі мої, два лицарі.
A message from the Marshal.
Bad tactics on my part, what? Better hunting next time.
الحصان سريع.
Так, що ви там? Де вони? Де мої ніндзя? Де мої ніндзюрики?
Не вистачає зброї, сер.
Струнко!
سموكم ننتظر.
До скарбниці золото тече рікою.
Вперед!
Ну, я б не сказав, що рікою, але що ж тече?
مولاي.
І так добре, що хоча б стільки.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن أبطال. دعها تمطر.
Давай, давай, його обстрілюємо. Хай не розслабляється, блін. Так, що там ніндзя? Блін, вони поки дійдуть, то там уже можна буде
خيولنا جاهزة. إلى نهايات الأرض.
втомитися.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
Я думаю, що там вони вже доб'ють, проблем немає виникнути від слова зовсім ніяких. Він не встигне ніхрена зробити. Ну, щось він там продає, але що в нього? Ну, є склад, але немає казарми. Ну і що він зробить?
На нас напали!
Ну, що він зробить? Хто на нас напав? Хто? Де?
A message from the Marshal.
Things are going a bit pear-shaped, what?
А звідкіля вони прибігли? Там немає.
Блін, а чого ви не б'єте його? Це ви зараз серйозно?
روحي متعطشة. لعنة الموت.
Стоять, дивляться.
A message from the Marshal.
Так, все.
Fiddlesticks! Lost again!
Відмінусований один. Так, давайте сюди.
المسيرة طويلة.
Кінні лучники зараз поки добіжать. Так, давайте ще швидше прискоримося. Час, час, час.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко!
У нас його... Ну, він є. Але можна ж трішки пришвидшити.
إلى نهايات الأرض.
Так, я думаю, десь звідсіля зайти.
سموكم إلى نهايات الأرض.
Так, ви поки що тут десь стійте.
ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
І можна ще арбалетників підтягнути.
Готові, сер. Струнко!
Зайвим, я думаю, не буде.
Шикуймось.
34. Нормально.
Рухаймось.
ننتظر.
A message from the Marshal.
It's looking a bit dicey, boys. Look lively.
نحن أبطال.
Я щось думав, що він зараз прям реально почне спамити прям величезну кількість важкої кінноти.
خيولنا جاهزة. إلى نهايات الأرض.
Чомусь я саме думав так.
أؤمرنا.
Так, погнали, пали ось це.
ما هو رهانك؟
الحصان سريع. الشهاب تحلق. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. بأمرك.
Ну, все там їх. Залишилося
سموكم. لا من أسرع.
декілька добити. Ну, я кажу, все дуже якось занадто просто.
نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Де там мої арбалетники йдуть.
ملاك الانتقام.
Все добре.
خيولنا جاهزة. الفرس تعدو.
ما هو رهانك؟ أؤمرنا. ما هو رهانك؟
Ай, я провтикав.
أؤمرنا.
بأمرك.
Ну, все одно. Ну і що?
لا من أسرع. سننتصر. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Ну все, їм гайки.
Вільний вогонь!
دعها تمطر.
Зараз уже хай дограє та й доб'ємо. Або ці задотушать.
A message from the Marshal.
Things are going a bit pear-shaped, what?
Ну, нахрена мені гасити? Хай краще прогорить там все масштабно. Але він щось намагається ще знищити. Ніхрена собі, а як він туди виліз? Ну все, нема тобі тепер чим гасити.
حتفنا
Але вже й не потрібно.
نحن في سلام.
Давай ще казарму зламаємо. Ну все.
الشفرة حادة.
Хана серу довгорукому.
حتف مريض.
На нас напали!
Чи довгоротику, чи довгоносику. Але все, він програв.
A message from the Marshal.
Я чомусь думав, що вони прям конкретно будуть зараз спамити важкою кіннотою.
Lost again. Damn it!
Зброярня повна, мілорде.
Але, можливо, через те, що у нас було досить серйозне обмеження по грошам, якби у мене було 2000, а йому би насипали 40, то тоді, я думаю, ну, було б важкувасто. Але в даний момент то досить таки нормально. Наступна місія буде проти двох старлінків, монахів. Ось як буде проти них, хрін його знає, бо вони там прям реально заспамлюють монахами. Дуже, дуже сильно заспамлюють, але тут якби є і для нас і мінус, і є плюс. Мало у нас грошей, і у них також. Тому будемо подивитися, як зможемо її пройти. На цьому закінчимо. Друзі, всім дякую, хто буде дивитися це відео. Не забувайте протискати пальці догори, писати щось у коментарях. Робити підписочки на канал. Усім гарної днини, спіть сухенькі. Вірте у перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні і усім бувай!